В Ужгороді вшанували 100-річчя з дня народження відомого митця краю, народного художника України Василя Габди. Народився він 11 липня 1925 року в Ужгороді. Тут закінчив Друґетову гімназію. Професійний вишкіл здобув на архітектурному факультеті Будапештського політехнічного інституту. Згодом в Ужгородському державному художньому промисловому училищі, де серед викладачів були засновники Закарпатської художньої школи Адальберт Ерделі, Йосип Бокшай, Федір Манайло. У когорті видатних митців краю ХХ століття Василь Габда займає помітне місце, каже мистецтвознавець Михайло Сирохман. Навчаючись у класиків, він зумів пройти шлях до власної неповторної інтерпретації. Значну частину доробку художника займають пейзажі. Особливо тонко автор відчував напівстани – ранню весну або ж пізню осінь, найбільш поетичні зміни в природі.
Він робив живопис. Живопис звучав фарбами. Живопис, як музика, проглядав крізь текстуру полотна, яку він або замалював, або десь пролишив. Це було його компонування, він був композитором, фарбами отих своїх, назвати їх можна по-різному, невеличких ноктюрнів, якщо це так десь сумно було, елегій, переважно елегій, пейзажних елегій. Але крім того, він був дослідником кольору, дослідником можливостей, як зробити колір, як зробити фактуру, як зробити матеріал, щоб він працював як сам матеріал. Взагалі там була величезна потенція, він десь, можливо, був зв'язаний законами закарпатського малярства ХХ століття, а десь виходив за межі того, як йому вдавалося.
Мистецтвом жила вся родина. Василь Габда змалечку націлював своїх дітей. Син має стати художником, донька – лікаркою. Медицина теж почасти є мистецтвом. Тим часом мистецтво може мати цілющу силу. У цьому пані Олена переконувалася неодноразово.
В медицині є моменти, коли ти щасливий, ти комусь допоміг, ти когось витягнув з тяжкої хвороби. Но є моменти, коли дуже сумно, і коли ти приходиш в дом, в якому картини, в якому малюються картини, тебе попускає, тобі легше, ти поринаєш в красоту. То щастя, коли тато приїжджав, допустим, з Міжгір'я, розкладав картини, які він написав, сидів такий загорівший, чекав маму, мама в школі робила. Ну, я маленько раніше прийшла, то щастя було, то щастя було. Так що це дуже велике діло, що я мала змогу з тим жити і в тому продовжую жити разом з мистецтвом брата.
Владислав Габда, заслужений художник України, пригадує, батько з раннього віку залучав його до мистецтва. Спершу до рутинних справ, починаючи з 6 років, він уже знав, як замішувати ґрунт і покривати полотно. А відтак Василь Габда постійно брав сина з собою на пленери.
Перші 30 років, які я прожив, це були на природі з отцем. Я ніколи з ним в місті не малював, тобто ми рядом не стояли. Його учні, да, але я десь уходив в ліс, і потім ми вечором зустрічалися, і він мені розказував, а я йому. Але він ніколи, ніколи не останавливав мене в ніяких опитах живопису. Йому страшно нравилось, коли я клеїв газети до холста, відривав. Він якби напутствував мене на те, щоб я займався сучасним мистецтвом. Це була його мечта. Він зібрав мені велику бібліотеку сучасного мистецтва, такі книжки, які навіть сьогодні у Сирохмана в руках визивають дрож, коли він держить в руках. Це мій отець. Я би не сказав, що мені купив, але як будто чувствував, що це комусь буде дуже важливо.
Нинішня виставка цілком складається з родинної збірки. Це 49 робіт різних періодів, що відтворюють поступ митця до власних техніки та філософії. Серед найбільш ранніх творів – айстри. Окрім квітів на полотні можна розгледіти й тінь самого художника. Цю картину молодий Василь Габда колись подарував своїй майбутній дружині Галині Олександрівні. Саме її заслуга, каже Владислав Габда, у тому, що більшість із представлених робіт збереглися в сім'ї. Мати відмовлялася продавати їх навіть у скрутні часи і за чималі суми. В останні роки родина викупила в колекціонерів іще з десяток робіт. Тож зараз поціновувачі мистецтва мають виняткову нагоду побачити картини, які практично не експонувалися. Водночас художник Павло Ковач вважає, що надто цінно, якщо сюди завітає творча молодь. Згадає, в часи його студентства поряд із навчанням відвідання подібних виставок слугувало чи не найбільшим поштовхом до творчості.
Найбільше нас цікавив якраз Василь Габда, тому що він пастозно малював. У нього такі фактури були. Ми навіть його трошки порівнювали з Ван Гогом, тому що Ван Гог, ми дивились по фотографіям, його живопис була майже об'ємна. І ми дивимося на роботи Василя Габди і кажемо: дивіться, дивіться, оце майже так само. Тож ми не бачили колір, а бачили тільки в журналах <laughs> коричневих чи там сірих. Я думаю, що треба викладачам, які викладають сьогодні живопис, більше уваги приділяти живопису і дослідженням художників, які вже сьогодні є іменем не тільки України, а й на Заході до них приглядаються.
Оглянути виставку з нагоди сторіччя Василя Габди можна у Закарпатському обласному художньому музеї імені Бокшая до 22 вересня.